Друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Бажаю всім здоров'ячка. Як ви бачите вже, де я? Так, я на нашому риболовному озері, яке належить до нашого ферайну. Все, минуло три недільки. Приїхав я знову на риболовлю сюди. Такий мандраж в руках, не знаю, як наче вірите, ну, перший раз після зими, ото як зимою не ходив довго на рибалку, а потім виїхав. Ну нічого, будемо пробувати, будемо рибачити, нічого загадувати не буду. Ви бачили самі, вже стільки раз загадував, то їздив на карася з линем, нефіга короп та лящ ловиться. В общем, все, що буде клювати, я обов'язково вам покажу, розкажу. Ну і все, поїхали. На що сьогодні планую рибалити, друзі? Дивіться, бачите, приманок, звісно, як я кажу, як у дурака фантиків. Є вафтерси, є пупапи різнокольорові, різних смаків. Звісно, покемон, я думаю, ви вже знаєте, працює стопудово. <clears throat> Це новенькі приманочки мені прийшли, також їх буду сьогодні тестувати, експериментувати. Баунті. Також буду в них впиратися, буду пробувати. Хочу я все-таки розловити цю приманочку. Е, піно тісто часникове від фанатику. Ну, ще раз я ж кажу, наголошую, що це не реклама. Це я все купляю для себе, для того, щоб рибалити. Ну і, звісно, ще ж е- красний черв'ячок навозний і опарики. Оце отакий от на сьогодні план по рибалці. Наготовив я вже, друзі, фідерочок ось мій стоїть, ще не закидав нічого, кормушечка он флетовська висить. І друга оснасточка у мене буде поплавочна. Е, також хочу, ну, нравиться мені поплавок, я обожнюю клюваки на поплавок, буду рибачити на поплавок. Сьогодні у нас буде, обіцяють нам вітряно, сонечко он тільки-тільки просинається. Отам он за лісочком, бачите, тільки-тільки встає. Ну, що можу сказати, блін, ну, звісно, озеро підзаросло, дуже підзаросло, дуже багато лілій. Там, де, наприклад, я рибачив он з того кутка, там, бачите, все в лілії, навіть якщо клюне, я вже не перетягну від того туди рибу. Буду зараз інші точки шукати для закиду, мабуть, отам під лілією буде одна точечка, а друга для поплавців під цією лілією. Ну, будемо дивитися, будемо все дивитися по обстоятельствам, все буде видно. Друзі, щось клювануло, ну таке невеличке, щось, навірно, лящик, я так подозріваю. Да, щось іде таке на ляща схоже. Да.
Точно. Точно лящик і вообще невеличкий, невеличкий. І підсаку не будемо мочити, зараз ми її і так возьмемо. Ну, перша рибинка. Перша рибинка за три неділі. Це вже, звісно, хоч щось. Я думав, якщо чесно, вони лящі ще боліють після нереста. Ну, як бачите, клює. Підлящик невеличкий, звісно, але ж перший. Перший, перший, перший. Бачите, змінюю приманочки ось на такий вафтерсок. Ну, будемо далі експериментувати, будемо далі пробувати. Все, пливи, пока-пока. Щось на поплавочок клюнуло, друзі. І неплохо, причому щось пішло, пішло, пішло. Пішло, треба відходити в сторонку. У берег пре, ну не знаю, що воно. Зараз будемо роздивлятися це все діло. Ага, ось тут уже поруч щось крутиться. Ну, дава, ви знаєте, дава. Дава, хорошо, дава. Хорошо, дава. Ну, хай трошечки погуляє воно тут. Місця сильно для прогулки у нас немає. Бо зароща все, ну дава. Ага. Щось там є. Ну, хорошо, це вже радує, що і на поплавець навіть щось клюнуло. Ну, йди сюди, йди, йди. Невеличкий. Невеличкий, але, здається, почищений. Ну, все, хватить, трошечки погуляв, давай в підсак, давай додому. Ага. Коробчик. Коробчик, невеличкий коробчик. Опа. Есть. Есть такое дело. Невеличкий малючок такий. Невеличкий. О, ну це, мабуть, такий, як, як запускали їх оце. Ну, я бачу, там і більші трошки у відрі були при запуску. А, так він, бачите, навіть як. <laughs> От цікаво. Наступив. Дивіться, чим клюнув. Брюхом клюнув, навіть не ротом, брюхом. Ото тобі. Ну, що поробиш, все одно відпускатимем рибку. Крючок, звісно, так впився в м'ясо з салом, що попробуй ще й достати його.
Щас відчеплю. Друзі, відчепив. Відчепив красунчика, ну мірять не будемо, я вам скажу і так, це, наверное, такий тузик грамчиків вісімсот. Не більшенький. Ну, хороший. Це, мабуть, цю рибку, що запускали оце у водойму. Ну, бачите, взагалі брюхом наступив, хоча була точно явна покльовочка. Ну, відпускаємо рибку, щоб її довго не мучать. Воно вже сонечко піднімається, вже жарко. Так. Все. Приходь до нас, як підростеш. Да. Давай, виходи. Та де ти там не туди йдеш? О. Все, приходь. Трошки виростеш кілограмчиків до трьох, тоді приходь. Ну, отак. Так, друзі, ще ось вона у нас клювачечка є. На поплавець знову ж. На поплавець. Навірно, знову підлящ. Точно. Точно підлящик, точно він самий. От тобі, я ж кажу, бачите, а я думав, він після нересту клювати зовсім не буде. А бере, бачите, наче... Ой ти боже, на черв'ячка за паріком підлящик клює. Та вилазьте. О. Ось дивіться, бачите? Пучочок черв'ячка, пару опариків. І отакий ось. І отакий ось красивенький підлящ. Тоже чорненький, гарнюк. Ну, рибка ловиться, це дуже приємно вже. Саме головне, щоб рибка ловилася. Все, пока-пока, сам відпустився. Буду зараз вкрупнятися. Буду знову десятиміліметрові попапи ставити баунті. Малий підлящ просто задовбав, уже все, нема у мене нервів на нього, постійно теребонькає той фідер, ну, не цікаво. Тому зараз буду ставити десяточки отакі, не знаю, буду з кольорами експериментувати. Кольори, як ви бачите, всі різні, гарні, яскраві. Ну, будемо пробувати, що вийде, то вийде. До речі, казав я, що це в нас е, баунті з червоним, е, з червоним черв'яком, але мене поправили е, мої глядачі, підписники, дякую їм велике. Це з мотилем, оказується. Да, кальмар з мотилем. Ну, будемо пробувати.
На поплавочок, на черв'ячка є щось клюнуло. О, ну, підлящ. Я ж кажу, сьогодні якийсь день підлящам беру. На черв'ячка, бачите? Попапи вже стільки перепробував, все стоїть мертво, мовчить. Ну, а натуральні наживки ще трошечки працюють. От такий ось красеньочок. Підлящичок. Ну, хороший, гарненький такий. Пойдет, пойдет. Бачите, чисто на черв'ячка я вже пробував і з опариками, пробував, пробував і з пуфіками. Ну, одні, одні підлящі, все. Отак ось. Ось отакий ось гарнючок. Звісно, ми його відпустимо, хай він далі плаває, живе. Ну, отак ось, люди. Отак. Нема, хоч і запустили коропа, ну я не знаю, де він дівся, може він на нерест той короп пішов. Ну, що маємо, то маємо. І то вже хорошо, що клює. Все, давай. Бульк. Пока-пока. Нарешті я дочекався, щось клюнуло на фідерок. Не знаю, правда, що, але щось клюнуло. Щас будемо з вами дивитися. Угу. Щось іде. О, лящ. Лящ. Сьогодні лящачий, походу, мабуть, день. Клюнув лящик. Клюнув лящик. Чи підлящик. Хто там як розпознає, чи лящики, чи підлящики. Ну, от такий ось дружочок. Дочекався я. Клюваки на фідерок. Клюнув. Клюнув, клюнув, клюнув. Тут-тут-тут-тут, тихенько. Все, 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 все. Все зараз відпущу. От собака. Поки виважуєш, поки все добре. Починає тоді голову морочить. Так, ось дивіться. Ось на такий ось пупапчик невеличкий. Клюнув у нас лящик. Клюнув у нас лящик. От такий ось красеньочок теж. Хороший, гарненький. Красень. Лящ чи підлящ, кому як буде удобно, так, так кажіть і так думайте. Хороший. Все, відпустимо друга, не будемо мучити. Пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте. Це просуває наш контент.
Що, коротенький підсумок, як завжди. Бачили самі, приманок було як у дурака фантиків. Ну, плювать хотів на них, <laughs> на, на, на всі, на ті приманки короп. Сьогодні виручив поплавочок, дуже виручив, хорошо, відрибалив. Багато клювачок було на поплавок. На фідер було всього лиш дві клюваки. На вафтерси і все. Не покемони, не баунті, нічого не спрацювало. Ну, що поробиш, що маємо, то маємо. Отак, друзі, відрибалив, все, їду додому. Не прощаємось. Всім па-па.